Чому одні люди роблять тобі нестерпно боляче, а з іншими ти вилітаєш в стратосферу по відчуттях і досягненнях? Вся справа в людських психотипах. Насправді, ми дуже сильно відрізняємося одне від одного, хоча є речі, які нас безсумнівно поєднують. Людина, яка знаходиться перед тобою, може бути твоїм ключем до успіху, може бути твоїм найнадійнішим партнером, найкращим другом на землі, але ти можеш не знати цього одразу, тому що вона не проявляється з перших секунд. Точно так само, як перед тобою може знаходитись людина, яка опиниться найболючішим твоїм розчаруванням і найгіршим твоїм уроком в житті, але так само на початку можна про це не здогадуватись, тому що існує тисячі різних механізмів, завдяки яким ми надягаємо маски і дуже вправно тримаємо їх якийсь час, коли відчуваємо вигоду завдяки цьому. Але можна навчитись миттєво знімати маски з будь-яких людей, знаючи певні рушійні сили особистості кожного окремого типу. І саме для цього я створила дуже цікавий, маленький, але просто безцінний курс про людські психотипи, завдяки якому ти дізнаєшся, хто буде твоїм найкращим другом, хто буде твоїм найщасливішим партнером, а хто буде твоїм найбільшим розчаруванням і кого треба уникати з першої секунди. І ти дізнаєшся, як зрозуміти, хто перед тобою, коли ти дивишся в дзеркало і коли ти дивишся в очі іншій людині. Ті, хто розуміють людей, можуть відкривати будь-які двері, тому що як-не як, а людина поки що найголовніша істота в цьому світі, і ми маємо щось про неї знати. Посилання під цим відео. Доєднуйся, і інформація залишиться із тобою назавжди.